Житло для військових. Торік держава виділила більше п'яти з половиною мільярдів гривень, аби захисники змогли купити собі оселі. Хтось придбав квартиру у міській новобудові, а хтось старий будинок у селі. У гостях в новоспечених домовласників побувала наша Ольга Косенко.
Пан Валерій запрошує в будинок у середмісті Черкас, який купив лише два тижні тому. Чотири кімнати та кухня, які збирається об'єднати в одну.
Все убереться. І це буде все сплошне. Хочу щось сучасне.
На війну пан Валерій пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому. Задля цього повернувся з Росії. Там працював реставратором. Та в Україні у військкоматі, каже, його відразу відправили додому.
До побачення телебачення до п'ятдесяти років, а мені тоді п'ятдесят один був. Так раза три ходив.
І лише коли вік призову збільшили до шістдесяти років, зміг потрапити в десантно-штурмову бригаду. Захищав Донецький аеропорт, дістав чотири поранення. Демобілізувався з армії у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Через пару років став у чергу на квартиру. Чекав майже п'ять років і лише цьогоріч отримав понад мільйон вісімсот на придбання житла. Зізнається, цей будинок обрав, бо є великий двір.
Гамаки повісяться у мене в планах в першу чергу, ну як потепліє. Ну, радий, звісно.
А ось Валерій Коробіцин понад два мільйони двісті тисяч, отриманих від держави, вклав в новобудову. Чотири роки очікувань, і нині він власник просторої двокімнатної квартири. Радіє, що у сорок п'ять років нарешті матиме власне житло. Новина про це застала його на Донеччині, де був на бойовому завданні.
Я вже думав, що, мабуть, із-за повномасштабної війни нічого не буде, але був дуже здивований, коли, коротше, зателефонували та сказали, що от ви отримали, вітаємо вас.
Його тато грузин, а мама росіянка. А сам, народжений в Україні, Валерій ще в дві тисячі чотирнадцятому став на її захист. Воював у складі батальйону «Айдар» на Сході. Звільнився у дві тисячі сімнадцятому після важкого поранення. Початок повномасштабної війни застав його в Італії, де працював будівельником. Не вагаючись, помчав додому, щоб знову взяти до рук зброю.
Моя батьківщина – це мій дом.
Торік держава виділила п'ять з половиною мільярдів гривень, щоб забезпечити житлом понад дві тисячі шістсот військовослужбовців. Цьогоріч дає ще шість мільярдів. В пріоритеті бійці, які найбільше постраждали через війну.
Ми можемо десять разів зробити якусь реабілітацію, але коли людині нема куди повертатися жити, то це дуже важко. Особливо важко для тих людей, які є, не можуть працювати, особи з інвалідністю першої, другої групи, або люди, які є одночасно захисниками і переселенцями.
Яке житло купувати, бійці з рідними вирішують самі. Сума залежить від кількості членів родини. Мають рік, щоб знайти гарний варіант після того, як на картку отримають гроші.
З договором куплі-продажу вони звертаються до органів соцзахисту, ми даємо добро, що дійсно це е, документи всі підготовлені, є право власності, будинок зданий в експлуатацію, і хлопці от перераховують кошти забудовнику.
А щасливі власники новопридбаних квартир та будинків вже планують ремонти і мріють, яким буде їхнє життя у власній оселі після перемоги.
Мирно, гарно, добре, Світле життя.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.